2 липня, в воскресний день, по благословінню Високопресвященнішого владики Хмельницького і Староконстантинівського Віктора, молодіжка Хмельницької єпархії відвідала прекрасне місце на Хмельниччині, це село Марківці Хмельницького району, де ми сьогодні з Божою допомогою разом з владикою відвідали визначні місця, місця юного дитячого життя покійного предстоятеля нашої Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира Сабодана.
У селі Марківцях ми побували у покійному будинку митрополита Володимира, де побачили його щоденники та зошити. З певністю можу сказати, що в нього дуже гарний почерк.
З недавнього часу у Хмельницькій єпархії по благословінню Високопреосвященнішого владики Віктора розпочала свою роботу молодіжка. Уся молодь Хмельниччини збирається у храмі Різдва Пресвятої Богородиці для обговорення різних цікавих тем.
Дуже велику вдячність хочеться висловити владиці Віктору за такий теплий прийом, за пізнавальну таку екскурсію, де ми багато чого могли проникнутися тією історією життя митрополита Володимира і його батьків. Було дуже надзвичайно цікаво, молодь сприйняла, захоплюючи сьогоднішній день.